Усім привіт! Ласкаво прошу до мого каналу. Сьогоднішнє відео – це колаборація з іншими сімерами під назвою Sims Синергія. Колаборація дуже цікава, і суть її полягає у тому, що ми ділимось на пари. Одна людина робить CAS, тобто створює сім'ю, а інша людина створює будинок для цієї сім'ї. Я у парі з Ромашкою, і я буду створювати сім'ю, а Ромашка буде будувати для цієї сім'ї дім. Зараз на екрані ви можете побачити всіх інших учасників цієї колаборації. А яку саме сім'ю я маю створити, вирішує колесо рандому. Є кілька параметрів, які визначаються за допомогою колеса. Це кількість сімів, чи є у сім'ї надприродній сім чи ні, вік та гендер кожного сіма, також пора року та історія сім'ї, наприклад, апокаліпсис, бідність, багатство, селянство та таке інше. І так, мені випала сім'я з 4 сімів, це молода жінка, молодий чоловік, дівчина-підліток та дівчинка-інфант. І це має бути сім'я науковців. Також я мала придумати якусь історію для цієї сім'ї. І, власне кажучи, та історія, яку я придумала, трохи крінжова, можливо, навіть лякаюча. Тому готуйте попкорн, бо сьогодні буде цікаво. І так, сім'я Джейн, на перший погляд, звичайна, нічим не примітна сім'я. Порядні люди, батьки-науковці та двоє їхніх дочок. Дочка-підліток трохи вирізняється своїми нестандартними образами, але все ж таки вона підліток, тому нема нічого дивного в тому, що вона самовиражається за допомогою яскравих образів. Загалом усі сусіди та знайомі вважають сім'ю Джейн абсолютно звичайною та порядною сім'єю. Але ніхто не знає, що коїться за закритими дверима. Насправді, діти сім'ї Джейн – це не справжні діти. Ну що, заінтриговані? Розпочати цю історію я хотіла з молодої сімки на ім'я Кейла Джейн, але так вийшло, що процес її створення у мене не записався, тому починаю з молодого сіма на ім'я Луїс Чанг. Ну і ще хотілося б прояснити кілька технічних питань. По-перше, ви можете побачити Луїса іноді у лівчику, і ні, він не носить лівчик, просто у мене в ігрі такий баг, що усі чоловіки в лівчиках, і Колись, я думаю, я це виправлю, але поки ось так. Ну і другий баг у моїй ігрі пов'язаний з інфантами. Я до цього не створювала інфантів, і, як виявилося, у мене вони не працюють. Тому замість дівчинки-інфанта мені довелося створити просто дівчинку-дитину. На жаль, я робила це відео в останній момент, і тоді вже не було часу якось вирішувати ці проблеми чи щось змінювати, тому прошу вибачення за такі незручності. І так, повертаючись до історії сім'ї, я хочу розповісти про кожного сіма окремо. Луїс Чанг із дуже консервативної сім'ї, його батьки були дуже суворими та не проявляли ніяких емоцій. Для них було важливо лише, щоб їх син гарно вчився, а ось про його емоційний стан ніхто не турбувався. А все, що хотів Луїс з маличку, це просто якоїсь любові та підтримки. Він хотів знайти собі друзів, але ніхто із дітей не хотів з ним дружити. Тому з самого дитинства він був дуже самотнім хлопчиком. Він був дуже розумним та старанним, добре вчився. Єдине, чого йому не вистачало, це спілкування. Під час навчання у школі Луїс захоплювався програмуванням та робототехнікою, і він вирішив створити програму, яка могла б замінити йому друга, тобто штучний інтелект для спілкування. І його талант не лишився непоміченим. Одна велика корпорація, дізнавшись про штучний інтелект, створений Луїсом, оплатила йому навчання в університеті та після навчання запропонувала йому роботу у цій компанії. Дружина Луїса, Кейла Джейн, точніше, вона не зовсім його дружина, але про це трохи згодом. Отже, Кейла майже повна протилежність Луїса. Якщо Луїс керувався тільки добрими намірами, створюючи штучний інтелект, протягом усього життя все, чого він прагнув, це тільки дружби, спілкування та підтримки. А от для Кейли ці всі речі зовсім не важливі, єдине, що для неї важливо, це її амбіції. Вона науковиця-біологиня, і все, чого вона прагне, це зробити науковий прорив у сфері клонування. І заради своєї мети вона ладна піти на все. Їй абсолютно начхати на якісь норми моралі, на закон, на інших людей. Для неї головне – це її наукові експерименти.
Спочатку Кейла займалася клонуванням рослин, потім тварин, але її мета – це зробити те, що ще ніхто не робив, це клонувати людину. Але біда в тому, що клонування людей – це незаконно. На роботі Кейла зустрічає Луїса, який має досить м'який характер та ним легко маніпулювати. Луїс також жаліється Кейлі, що, працюючи на роботі офіційно, він також має певні обмеження у своїх експериментах, що стримує науковий прогрес. От якби можна було вживити штучний інтелект, створений Льюісом, у робота-андроїда, та інтегрувати цього робота у суспільство, тоді б штучний інтелект дійсно б розвинувся до рівня інтелекту людини, і це був би справжній науковий прорив. А поки штучний інтелект – це тільки програма у комп'ютері, на жаль, як би не старався Луїс, у нього не виходить розвинути цей інтелект до того рівня, до якого йому б хотілося. І Луїс вірить, що тільки інтегрувавши штучний інтелект у суспільство, цей інтелект дійсно досягне інтелекту людини. Але на роботі йому такі експерименти не дозволяють, бо теж не досить зрозуміло, наскільки це законно, бо штучний інтелект – це така нова розробка, і поки не зрозуміло з боку закону, як це все регламентується. Також моральна сторона цього питання теж досить неочевидна. Ну і які взагалі з цього будуть наслідки. Тому на роботі йому поки що не дозволяють робити такі експерименти. Вони з Кейлою придумують план, як приховати свої наукові досліди так, щоб ніхто про них не дізнався. Вони вирішують вдавати сім'ю і зробити вигляд, що їхні експерименти – це їхні діти. Луїс створює робота на ім'я Форті і переміщає туди свій штучний інтелект. Ну, а Кейла вирішує клонувати саму себе. Дехто із керівництва на роботі дізнається про їх задум і допомагає їм з фінансуванням цього проекту, але, звісно ж, таємно, так, щоб ніхто не дізнався. Вони купують дім у містечку Ньюкрест, там, де ніхто їх не знає, та облаштовують у цьому домі таємні лабораторії. Більш детально про сам будинок, як там все влаштовано, покаже та розкаже вам Ромашка. Тому після перегляду цього відео завітайте на канал Ромашки. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до дітей.
а точніше, як ми вже з'ясували, до експериментів Кейли та Льюїса. Дівчинка-підліток на ім'я Форті. Дивне ім'я, подумаєте ви. Ну то й що, зараз такий тренд називати дітей якимось незвичними іменами. Але насправді її звати Форті, тому що це в перекладі з англійської 40, тобто це вже 40-ва версія цього штучного інтелекту. Це робот, яка виглядає як дівчинка-підліток. Насправді вона сама вважає себе дівчинкою-підлітком, вона не здогадується, що вона робот. Єдине, що видає в ній робота, це її неприродні очі, але всі оточуючі думають, що вона просто носить такі незвичні лінзи. За характером вона добра, бо її запрограмували бути доброю та дружньою. Також вона любить дізнаватись щось нове, швидко вчиться та опановує нові навички. Спочатку я думала зробити її максимально непримітною звичайною дівчинкою, без якихось особливих рис, бо вона все ж таки робот, хіба вона може мати якісь свої вподобання чи інтереси. Але потім я згадала, які іноді дивні та незвичні картинки може генерувати штучний інтелект, і я подумала, що штучний інтелект у голові цієї дівчини-робота, мабуть, проаналізував стиль та поведінку підлітків і згенерував якийсь яскравий образ бунтуючої дівчини-підлітка. Тому я підібрала для неї досить сміливі образи та макіяжі. Створюючи її образ, я трохи надихнулася вайбом Барбі, бо цей фільм зараз просто всюди. Як я вже сказала, Форті не знає, що вона робот із штучним інтелектом, але вона починає підозрювати, що щось тут не те. Ну, а що стосується маленької дівчинки, я назвала її Келлі, ніби скорочена версія від ім'я Кейла, бо, як ви пам'ятаєте, це клон Кейли. Звісно, що вона ще маленька і не підозрює взагалі, що відбувається у цій сім'ї. Вона ще нічого не розуміє. Створюючи Келлі, Кейла хотіла створити покращену версію себе, генетично досконалу, тому Келлі навіть у своєму юному віці перевершує своїх однолітків, вона досить швидко вчиться та опановує нові навички.
Ну і фінал цієї історії я хочу лишити відкритим. Тобто, на мою думку, є два варіанти розвитку подій. Один варіант більш такий позитивний, мабуть. Поживши якийсь час разом, вони всі прив'язуються один до одного, забувають, що це все був тільки експеримент, та стають справжньою сім'єю. Або Форті дізнається, що її так звані батьки брехали все її життя, дізнається, що вона насправді науковий експеримент, вона лютує, бунтує проти всього людства і хто зна взагалі, чим це все може закінчитись. Напишіть у коментарях, який варіант розвитку подій вам більше імпонує, або напишіть свій варіант. Як ви думаєте, який фінал у цієї історії? Я думаю, що стосується Луїса, він з часом все більше прив'язується до так званих експериментів та мріє про те, щоб вони стали справжньою сім'єю. Я думаю, що він більше піклується про цих дітей-експериментів, бере на себе якусь хатню роботу, а от Кейла, їй до цього всього байдуже, для неї головне це тільки наука, і вона навряд чи буде жертвувати своєю кар'єрою заради сім'ї. Ну і, власне, до цих дітей вона відноситься тільки як до піддослідних кроликів, вона не має ніяких почуттів до них. Ну, а от що буде робити Форті, коли дізнається, що вона насправді робот, це питання залишається відкритим. У кінці цього відео я хочу показати вам усі образи, які я підібрала для своїх сімів. Нагадую, не зважайте на те, що Луїс у лівчику, це просто у мене такий баг. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, я сподіваюся, вам було цікаво. Дякую вам за перегляд та до зустрічі у нових відео. Також хочу вам показати, наскільки дивно у мене виглядають інфанти, щоб ви розуміли, чому я зробила Келлі не інфантом, а дитиною чи тодлером, <laughs> не знаю, як правильно.